Грам мікса.
А ну ще раз.
30 грам мікса заправити гірчичною олійкою. Да, так казав Юрко Паруна. Ми його заправили.
Короче, Покласти мікс і полити зверху гірчичною, ми поняли.
Обязательно треба розсипати. Ну, він казав заправити.
Да, ми знімаємо відео хуй, ой, відео гай.
Короче, 100 грам цього буряка такими слайсиками. Ми його просто викладаємо десь на центр, він казав якось хоч як, аби було просто нормально.
Як ми обично робимо.
Я вчора придумав так, але просто його
Бо треба, як ти робиш, ми так всі будемо робити.
По кругу їбашиш.
Ні.
Найшли кому довірити.
Да? Я теж думаю, кого ви цей слухаєте.
А будущий сушеф, що хочеш, вже скоро 23.
Я не понимаю, о чому ви.
Щирі?
Короче, цю хуйню ставимо по центру.
Я ж кажу, можна покласти мікс і просто полити зверху гірчичну олію.
О, ні, та де? Так не можна.
Гірчична олія.
Це цей леквар із ревеня. На, попробуй. Ревінь. Погугли, що таке ревінь.
Типа щавель.
Типа лопуха, лим съедобне. Короче.
Таке, а що таке щавель?
Цікаво, цікаво.
Хуйня. Короче, нам треба. Обично, в ідеї, це має йти через мішок, казав Юрко, но у нас поки що такого нема.
Все через мішка йде.
Через жопу у нас іде все. Я не знаю, як мені це зараз видавити. Ну, короче, ми ставимо такі. Опа, какашки такі, да. Так, по кругу. Щас, чекай, я вже їх видавлю всі.
Юра, блядь, убери ложку.
Так, Юрко,
Да. Оп. Оп.
Да, да.
Оп. Короче, на. Бам!
Ну, пахне пісюнами.
Ти руки помий.
А ну. Так теж.
Що, той салат?
Боже, це
Що ти так довго?
Хуйня якась.
Це вообще хуйня.
Фета?
Фета.
А чому так дешево, блядь?
Не знаю, 50 грам фети має бути. Там є калькуляція. Це так накидати.
Да.
Скільки?
50 грам.
А в кусочках?
Не знаю. Так.
Чотири кусочка, то 25 грам.
Мигдальна стружка.
Ей, блядь. Економ нахуй.
Це на відео мусор.
Ще там у калькуляції написано цей, петрушка, зелень.
Господи.
Він її вчора не клав, звісно, але вона там є. Значить, ми її покладемо. І все, і ми кидаємо.
Просили зелень, чому ти жовту кладеш, заїбав?
Не знаю. Все.
Оп.
Короче, аля, типа, вот така вот Хуйня пісня.
Що, все?
Да, все, хуйня на постному маслі.
Все?
Це все. Це весь салат.